Ви можете і не здогадуватись, але ворони пам'ятають вас. І не просто пам'ятають, вони можуть запам'ятати ваше обличчя на роки. Ворони – одні з найрозумніших птахів на планеті, але те, що вони здатні розпізнавати людські обличчя, вражає ще більше. Усе почалося з експерименту в університеті Вашингтона. Вчені вдягли спеціальні маски та зловили кількох ворон для дослідження. Після цього птахи запам'ятали ці обличчя як загрозу. І ось найцікавіше. Через тижні, місяці, навіть роки ці ворони впізнавали людей у небезпечних масках. Вони починали кричати, кружляти, попереджати інших і навіть атакували. Але ще дивніше. Інші ворони, які навіть не були присутні при затриманні, теж реагували агресивно. Це означає, що ворони не тільки мають добру пам'ять, а й вміють передавати інформацію один одному. Як? Через спостереження, воронячі розмови чи ще щось, вчені досі не впевнені. Дослідження доводять, ворони запам'ятовують не лише друзів, а й ворогів. Якщо ви зробили птаху щось погане, шанс, що він вас не забуде, дуже високий, а ще й іншим розкаже. До наступного разу, коли побачите ворону, усміхніться, можливо, вона вас вже знає. Це не вигадка, це підтверджено вченими з Вашингтона. Хто знає, можливо, ворони знають про нас більше, ніж ми про них.